По родинному йшло, знаєте, так.
Ну, <laughs> я як е, пошту носила, а я при, прийду тако, бо а як осінь, зима, та й вже темно.
Ага. Так по родинному. До того брата діти, е, то, то й так.
Ну, та й темно сі, ну, а то все библів, библів. А тато каже мені: "Мирося, ну підпиши мені газету", вже як тато пішов на пенсію, каже, а ну підпиши газети, я піду та й рознесу, каже, е, то то во, е, по, тобі газети туди без уже не йшла. Маєш вдома роботу, та йди та щось роби, бо вже ввечір до стайні треба йти, та й діти, та все. А я підписую газети, а Ромко небіжчик малий каже, що ти малише пишеш більбом та й більбом та й більбом. <laughs>
А я.
Бо то библю в библю та й библю, хата в хату библю.
Ну.
Каже, що ти малише пишеш більбом та й більбом та й більбом. <laughs> Ну, якось так е, з роду у рід ветко, якось так переходило, та й библю, та й библю.
Так, так, з роду в рід так переходило, там братові діти, а там е, дідові ще та й та так, така рідня була.
Ну, ну.